18 березня завершив роботу відбірковий тур міського фестивалю художньої самодіяльності школярів «Музичний дивограй», присвячений 65-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Фестиваль проводився поетапно протягом січня-березня. У ньому взяли участь учні прилуцьких загальноосвітніх шкіл та гімназій, вихованці ТТДЮ. Програма фестивалю включала три номінації – театральне мистецтво, вокал і хореографія. Останній відбірковий тур у номінації «Хореографічне мистецтво» розгорівся між школою номер 3 та гімназією номер 5 і тривав протягом 2 днів. У Прилуках лише ці навчальні заклади мають свої танцювальні колективи. 17 березня у ЦТДЮ свої виступи представляли учні школи номер 3, а 18 березня вихованці гімназії номер 5 виступали у МБК. Обидві школи показали неабияку майстерність, створивши справжню конкурсну програму. І на сцені вкотре відкрився неповторний світ танцю. Керівник танцювальних гуртків школи номер 3 Світлана Голуб дуже творчо підходить до усіх постановок. Велику допомогу у підготовці надають і батьки. Саме за їх кошти було придбано дуже яскраві сценічні костюми. Гімназія номер 5 представила свої виступи у міському будинку культури з тієї причини, що танцювальні колективи складаються з понад 20 чоловік, і такі чудові номери слід було показувати лише на великій сцені. Керівником гуртків є Лариса Іванькова, і виступи її вихованців було поставлено на дуже високому рівні.
В этом году мы защищаем звание образцового второй раз уже, и, надеюсь, все пройдет очень великолепно. Сегодня у нас на сцене мы показываем 8 танцевальных композиций, в которых принимает участие 158 детей. Я их всех очень-очень люблю. У нас 4 вековых категории: подготовительная группа, младшая, средняя и старшая.
У самих учасників від таких виступів перехопило подих. Вони були переповнені позитивними враженнями і гарним настроєм. На підготовку одного номера йде від 2 до 3 місяців, тому вони були дуже раді показати такий результат.
На концерті я буду виконувати два номери. Перший називається «Художника», а другий «Кокетки». Я займалася танцями ще в Києві, а в цьому колективі я займаюсь 2 роки.
Нам ці чудові костюми шиє наша вчителька Лариса Олександрівна. Ми працюємо з нею вже багато років, а вона нам завжди допомагає шити і виконувати ці прекрасні номера.
Незважаючи на те, що це був лише відбірковий тур фестивалю, під час виступів зал був заповнений, лунали оплески, а керівникам гуртків дарували квіти.